Це мій ліс починає обростати зеленню. Сонце десь дуже-дуже високо, а вітер там у верхівках. Ох, і гуде. Йшла полем, такий вітер. А тут воно не чутно, тільки верхушки там щось ворушаться. Так він. Зелений, спокійний, вічний ліс. Стоїть, переживає все. Коли тихо, коли шумно, коли ніч, день. Коли змінюються пори року, а він стоїть вічний. І буде так ще довго стояти, я надіюся і я думаю. Сьогодні вночі в нашій області по людях в житлових домах прилетіла ракета і все. Люди спали вночі. І хто буде відповідати за ці злочини, за ці тварюки оці, що зробили, роблять нам таке страшне, не маючи ніякого права убивати когось, ці тварі роблять лихо. Да. Забути про цю війну ніяк не вдається. Напевно, її ніхто вже не забуває. Українців це точно. Там росіян як питають, то вони більшість розказують, а нам всё равно. Другі кричать, що їх треба добити, цю Україну, щоб її не було. А другі кажуть, що нам все одно. Ми за мир. Все, у них одна відповідь: ми за мир. А ми тоді за що? Ми за мир, ми за свій мир. Будемо вам унічтожати, скільки житимемо за свій мир. Ми вас будемо бити і унічтожати. Ох, скільки буде потрібно, стільки й буде це все продовжуватися, поки не залишиться ні однієї чужої тварі у нашій країні.
Даже інколи думаю, ці ждуни, що сидять, ще ждуть, що руський мир прийде і їх спасе. Такі теж в нас кадри є. Що вони ждуть? Стільки вони будуть ждать. Ну, бажаю їм, щоб вони дождалися такого, щоб їм більше нічого не зосталося і не захотілося більше ждати. Оцим ждунам. Ох, надивишся в цьому інтернеті на цих людей, хто вмирає. Ох, а хто продовжує своє. Та. Як тут добре і спокійно. Послухати цих пташків. Я ще прийду сюди, як будуть солов'ї співати, ще поки їх не чути. Нема ще. Тут повен ліс цей солов'їв, аж туди до нас чуть, аж до нашої хати чуть, як вони співають. Вона сидить у гніздечку, висиджує пташенят, а соловей над нею сидить і цілу ніч і співає. Співає, щоб вона не спала і щоб вона висиджувала дітей. От природа, га. Та ж і днем теж співає, коли він тільки спить, той соловей. Ну, поки немає. Я замітила, коли сирень, бузок наший, розцвіте, тоді й солов'ї появляються. Ох, і співають. Як же ж вони співають. Можна ночами слухати цю їхню солов'їну пісню. Так, яка наша планета, стільки всяких чудес, і все від природи. А людям ніяк не вгодиш. Що вони хочуть, що вони думають. Не буде так, як хтось думає. Ні, не можна чужого чіпати. Чуже вашим не буде. Ні. Тим більше українці ніколи не покоряться. Ні, ні, ні. І наступні покоління будуть знати правду Всю правду, яка вона є. Хто на нас напав і коли. У 14-му році, коли на нас фашисти напали. І стільки років буде продовжатися ця війна. Все це в історію війде, все це будуть вивчати наші майбутні покоління. Ось воно сонечко, як вийде. Ой, яке. Як ми його чекаємо, щоб воно нас уже гріло. А вчора ж такий дощ, цілий день холодно. Ой, дочекатися б літа. Дочекатися. Хоч якісь гриби, но в лісі повинні бути. Ну, цей вже твердий. Ну, це весняний якийсь. Такий-то. Високо, високо в небо. Синє, синє. Красота.
О, ціла сім'я мухоморів. Ого, стільки їх стоять, зустрічають біля лісу. Ой, які ж ви виросли. Мухомори. А може, й не мухомори, ну щось таке. Щось нехороше. Але ж виросло. Такі то вони грибочки лісові.